Привіт-привіт! У мене знову розпаковочка, і так сталося, що прийшло останнє замовлення жовтня і перше замовлення листопада <laughs> в один день. Тому у мене все тут каша-малаша. Так, ну і давайте робимо огляд. Зверніть увагу, що дезодорант для взуття, спрей для взуття виглядає вже тепер ось так. В нього новий дизайн. Це все той же спрей для взуття, який вбиває мікроби, які являються збудниками неприємного запаху у, саме у взутті. Але, бачите, він трошки інакше виглядає. Діє він так само, сила і ефективність його така ж самісінька, просто змінився дизайн. Нагадую, що дуже класно працює цей дезік, прибирає неприємний запах і не просто прибирає у взутті, а навіть знищує ці бактерії, які виробляють цей неприємний запах. Тобто це і як профілактика неприємного запаху, і усунення неприємного запаху. На зиму, от на осінь, коли ми вже, ну, особливо на роботі, там носимо взуття довго, ніжки, може, пітніють, то цей засіб вам дуже-дуже буде в нагоді. Рекомендую, він перевірений, перевірений нашими хлопцями у берцях. Тож я можу дати вам сто відсотків гарантії, що неприємного запаху у взутті не буде. Так, ну наш любимчик, порошочок, кисневий порошочок для чищення всіх поверхонь. Він у нас екологічно чистий, перевірений, абсолютно нешкідливий для навколишнього середовища, для користувача. Я користуюсь особисто, навіть не одягаючи рукавички. Класно відчищає всі поверхні, можете почистити хоч посуд, хоч кахель, хоч, хоч що хочеш. Порошочок насипали на вологу поверхню, працює індикатор, порошок із білого стає таким блакитним, і ви бачите, де порошочок нанесено, а де ні. Дуже добре відчищає, до речі, ванну. Якщо є пожовтілі такі плямки на, у, у ванній, то порошок дуже добре справиться. Рекомендую, от чесно, перевірений. Так, наш улюблений мультик, також наш любимчик, працює з будь-якими поверхнями, вже про нього розповідала в інших розпаковочках, його часто замовляють, хазяйки його дуже люблять, тому що це такий засіб на всі е, випадки життя. Е, Так, нема чим попрати, взяли мультики, викрутилися. Є плями, треба вивести, налили мультик, впорався. До речі, це концентрат, і його можна використовувати як в чистому вигляді, а можна розводити. Наприклад, для плям, для прання використовуємо в чистому вигляді. Для очищення м'яких меблів, килимів, для прибирання, то ми його розводимо, звичайно. Можете помити дивани, кресла, попрати килими, поприбирати в кімнаті, при тому всі поверхні, навіть шпалери попротирати. Впорається з будь-яким брудом, дуже потужний. Така паличка-виручалочка, хазяйки, в кого ще немає, я вам щиро рекомендую, повірте, ви полюбите цей засіб. Він коштує сто дев'яносто дев'ять гривень пів літра, вистачить вам його дуже і дуже надовго, але ви повірте, ви будете радіти, що він у вас є і вам не буде шкода тих потрачених коштів. Тут є два аромати мультику, є білі квіти, він більш такий солоденький і, ну, квітковий, сама назва каже про себе. І це в нас ось аромат чистота, більш свіжіший аромат. Ось і все, чим вони відрізняються. Пробуйте і будете ви в захваті від цього засобу. Повірте, що я не кажу просто так. Так, була на акції зубна пасточка алоє гель, така для чутливих зубів. До речі, я порівняла ціни в магазині на Сенсодин, я була в шоці. Я вже давно не дивилась ціни на зубні пасти, а це чомусь звернула увагу. То Сенсодин коштує сто тридцять дев'ять гривень, а пасточка наша йшла по акції всього за сімдесят дев'ять, такий самий об'єм. То де ж економія? Так, робіть висновки. Тепер наш мастхевчик гель з каштаном від болів в ногах, в суглобах, в попереку, в шиї та будь-де. Можете натерти будь-які ділянки, навіть крила носу, якщо маєте закладеність носика. Навіть можна діткам, навіть можна вагітним, навіть можна всім, хто переносить запах ментолу. Тому що тут дійсно виражений ментоловий аромат і просто декому він не подобається, в когось є алергія на ментол. А так він підходить всім для використання. В складі гелю тільки натуральні інгредієнти. Тобто це трави, це екстракти, наприклад, екстракт каштану, витяжка його. Тож можна користуватися, ніяких діклофенаків, ніяких шкідливих речовин, які б могли б нашкодити вашому організму. Лише користь і допомога.
Так, крем для ручок із серії Naturel, морські мінерали, дуже-дуже приємний аромат, сама його також люблю. Класне зволоження, без парабенів і дуже добре пом'якшує шкіру і залишає на шкірі приємний ніжний аромат. В складі є алоє вера. Так, наша кератинова лінієчка, бачите, ще є замовлення. Спрейчик з кератином розгладжує волосечко, допомагає його класно швидко розчісувати, розплутувати, навіть довге, навіть кучеряве, і надає волосечку дзеркального блиску. Дуже класний спрей, і ще він має термозахист. Сама ним користуюся, обожнюю його. А ще в цієї серії такий приємний аромат, а це в нас ось сироватка для кінчиків. Подивіться, зручний такий носик, щоб наносити на долоньки. Буквально декілька краплиночок розтерли в долоньках і нанесли на кінчики. І ви позбудетесь посічених кінчиків волосся, зміцните його і також покращите розчісування. Кератинова лінійка – це наш догляд за волоссям, як то кажуть, салонний догляд вдома. Рекомендую цю лінійку, особливо шукайте, коли акції на неї. А акція в нас в цьому місяці на шампунь і масочку набором буде дешевше замовити. Так, далі в нас тут ефірна олія лимончику йшла зі знижечкою в жовтні, і це я замовила собі. Дуже люблю аромат лимону, особливо в зимові і осінні часи. Ефірні олії допомагають не лише покращити настрій, самопочуття, але й приємний аромат вдома, позбутися якихось неприємних ароматів, запахів. Ось, і додаєте собі до ванни, до крему, де вам треба. Використовуєте за потребою. Також були на акції масочки тканинні. Я замовила собі Resurface, це моя улюблена омолоджуюча лінійка. Люблю також тканинні зволожувальні масочки. Resurface – це моя дійсно улюблена серія, тому замовила собі. Так, також в тому місяці була акція на ось такий абсолют краси. Тут п'ятнадцять олій корисних в цьому флакончику. Можна використовувати як для обличчя, додатково до кремів, можна просто як сироватку для обличчя використовувати, можна як провідник тих засобів для обличчя, якими ви завжди користуєтесь, бо тут олійки, вони краще проводять всі корисні елементи до глибоких шарів шкіри. Можна також використовувати для волосся, як для кінчиків, так і для коренів. Ну, взагалі просто класна річ, тому також замовила собі і ось іще замовлення клієнта. Був іще набір на вітаміни в жовтні, вітамін С розчинний і чорна бузина. Також дуже корисні вітамінки, особливо під час застуд.
Використовуємо всією сім'єю, також замовила для себе. Ось була ще акція на прозору пудру. Це фінішна пудра, вона матує шкіру обличчя. Бачите, вона такого білого кольору, але на обличчі вона не біла, вона пристосовується під тон шкіри, просто прибирає жирність шкіри, надає їй матовості і надовго фіксує макіяж. Дуже класна річ, а пахне, боже, да вся косметика Фармасі має дуже-дуже приємні аромати. Ви подивіться, скільки в мене тут сьогодні декоративки. Я не могла вам це не показати. Так, ще замовлена ось така палеточка Роза Дюн, але це замовлення клієнта, вона запакована, я не можу вам показати кольори. І хочу наголосити, дивіться, тут ще в нас такий ось праймер для тіней. Ось така краса. Хочу сказати, що в цьому місяці діє акція при замовленні палеточки будь-якої із, із цієї серії, серії, там Роза Дюн і Піски Дюн. Праймер для повік іде зі знижечкою тридцять відсотків, тобто він буде коштувати всього сто шістдесят гривень. Праймер для повік потрібен для закріплення, для фіксації тіней. Тобто ви наносите на повіку спочатку праймер, а потім вже тіні, і тіні не будуть скочуватись, будуть триматися надійно увесь день. Так, дивіться, замовлені новиночки, помади Stick Stilio. Тут два кольори, третій і четвертий, але третій – це замовлення клієнта, і е, помадка йшла ось так ось запаяна, бачите? Я не можу відкрити замовлення клієнта, звичайно, але я відкрила свою помадку. Собі я замовила четвертий колір. Подивіться, четвертий тон. <laughs> Яка вона гарнюча, мені дуже сподобалось. Пахне, слухайте, дівчата, запах то взагалі тема. Він, вона пахне фруктами. Дуже смачнючий аромат. Я чомусь згадала, як в дитинстві я любила поїдати помаду у своєї тьоті. Тому що вона дуже-дуже приємно пахла, вона була така гарна. І мені здавалося, що вона смачна тільки тому, що вона класно пахне. Так ось ця помада така сама, її хочеться з'їсти. А колір і як вона носиться на губах, я перевірю і потім вам обов'язково розкажу. Але вона дуже гарна. Я ще не користалася, тому не можу більш детально розказати. Так, далі дивіться, які палеточки. Замовлена палеточка, це в нас, показую вам упаковочку, палеточка три в одному для обличчя. Що ми тут маємо? Контурінг перший темніший. Зараз приберу помаду, щоб не влізти в неї. Так, це в нас контурінг.
Так, будемо, може, якось наводити, щоб краще було видно. Далі йде хайлайтер. І третє – це рум'яна. Дуже зручна палеточка, п'ятсот сорок дев'ять гривень коштує, але, дівчата, ви маєте все для ідеального макіяжу. І, і те, і те. Так, відбій тривоги маємо. Е, і рум'яна. І зверніть увагу, для порівняння поряд ще одна палеточка, це палеточка Peach Beat. Це також три, три засоби. Також маємо контурінг, бачите, чи бронзатор, як хочете називайте. Так само хайлайтер, дуже сяючі такі мікрочастинки видно. І рум'яна, але ці рум'яна більш ніжні, вони такі зовсім натурального кольору для порівняння. Бачите? Дві палеточки вам для порівняння. Обирайте, п'ятсот сорок дев'ять гривень коштують. До речі, хочу сказати, що з грудня будуть ці палеточки в новому вигляді, але трошки зміниться і ціна. Тому, хто любить ось такі засоби в вигляді палеточок, замовляйте саме в листопаді. Далі, дивіться, маємо ще замовлені матові рідкі помадки. Два, дві помадки п'ятого тону і дев'ятого. П'ятий тон насичено червоний, вона дуже гарна на губах, а ще якщо додати, що вона тримається весь день, то, дівчата, я б тут навіть не вагалася. Замовляйте, будете мати дуже красиві виразні губки. І дев'ятий тон, вона, камера так не передає, вона більш коричневувата. Так, і ще в замовленні два блиска нюдових для губ. Вони мають лаковий ефект, такі, такі собі зволожені губки з кольором, без шимеру, але блиск дуже класний. Гарно пахне, добре, добре лягає на губки, не липне. І цього блиску вже немає взагалі в каталозі і дуже-дуже мало на складі. Це лише одного кольору, блиск п'ятого тону, і коштує він двісті сімдесят дев'ять гривень. Замовляйте, поки ще є. От тут замовлені в мене два штучки. І ще хочу звернути увагу на ось цей спрейчик рубінові квіти. Це такий аромат офігенний просто. Е, класний, дуже нагадує мені наш спрейчик, який був до цього, аналог Victoria's Secret лямурчик, але запах все ж таки інший. І тут великий об'єм, тут двісті двадцять п'ять мілілітрів, а в тому було сто двадцять п'ять. І в цьому місяці найголовніше на нього знижка. Ось такий величезний спрей, всього триста гривень. Дівчата, не пропустіть. Пахне він так само, як і парфум. На чотири години точно вистачає цього аромату. А ще він дуже добре зволожує шкіру. Тому Так, замовляйте і не вагайтеся. Подивіться, яка краса. Ще раз переглядаємо все замовлення. Дякую вам, дякую підписникам, дякую за коментарі і лайки. Робіть замовлення у фармасі, замовляйте через мене, а хочете окремо, то дам посилання, будете замовляти самі для себе, але фармасі – це завжди висока якість і гарний продукт, яким ви будете завжди задоволені. Всім пока і до нових розпаковочок!